Привіт, друже! На зв'язку Ростислав Романів, і сьогодні поговоримо з вами про автоматизм в певній роботі, в бізнесі, в проєкті, в стартапі, де б це не було. Автоматизм – класна штука, яка спрогнозована нашим мозком. Він якби топтає стежинку, по якій потім зручніше ходити. Я зараз це наведу в прикладі. Є автомобіль, який потрібно розштовхати. Завдяки от Івану Левдеру, дякуємо за це, він мені це порівняння завжди говорить. Є машина, вона стоїть, її треба розштовхати. Ви спочатку, коли штовхаєте, що робиться? Робиться важко. <laughs> Важко її штовхати, так? Ось. Коли ви пробуєте вже сильніше, прижимаєте, стиснете її, вона починає вже трошки розкочуватись, вже потім легше, легше, і коли вже вона котиться, є автоматизм. Тобто ви просто підтримуєте ту швидкість. Так само в будь-якому проєкті. Я наведу приклад на собі, друже. От, наприклад, я знімаю зараз це відео. Воно в мене вже 300, 200 чи 500, я не знаю. Я це роблю на автоматизмі, на відчутті такому кайфу, драйву і передаю цю інформацію, цю енергію, яку я отримував тобі. Тобто, а ти ділишся вже там зі мною інформацією, наприклад, дякуєш або отримуєш її, ставиш лайки, ще щось. Ну, ми якби в синергії з тобою, так? Але як це було спочатку? Думаєш, було завжди так легко мені перед камерою давати інформацію? Ні. Перше відео, друге відео чи третє відео, там був дискомфорт, хотілося показати щось краще, хотілося поставити себе в якусь правильну позу, наприклад, хотілося поставити певні речення, слова. І це все було дуже так штучно наіграно. Вже 50-те відео я вже почав дивитись на себе, ну, як просто говорити тексти, дивитися, розмовляти, передавати інформацію, енергію. І це справді почало працювати. Вже на цих відео це все робиться автоматично. Ось, так само ми якби протоптуємо, як вже кажу, другий раз цю стежечку, по якій потім легше ходити, оскільки ви знаєте, коли росте багато трави, ви починаєте раз пройшлись, вона вже так більш-менш погнулась, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, ви вже затоптуєте. Так само і тут. Що б ви не починали, все буде на автоматизмі. Починаєш бізнес, писання книги, ведення блогу, завжди буде спочатку важко. Просто роби, протоптуй, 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 коли мозок наш буде все бачити на автоматизмі, це буде легко, невимушено і в кайф. Повір. Ось, я дякую, що ти подивився це відео, ти справді саморозвиваєшся. Якщо вважаєш, що це має знати більше людей, можеш поділитись в соцмережах, буду вдячний. Дякую за лайк. Гарного дня!